Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі ALTER EGO. І зараз я працюю в школі, вчитель хімії та біології. І сьогодні ми поговоримо про мозок, про наш такий неймовірний, унікальний, який не до кінця вивчений, тому що наш мозок містить багато таємниць. І сьогодні мені б хотілося акцентувати увагу на нейробіологічній концепції навчання, яка була створена професором Кучеровим. І що це таке взагалі ця нейробіологічна концепція? Вона опирається безпосередньо на фізіологічні властивості мозку. Наприклад, вся наша інформація сприймається за допомогою органів чуттів. Які в нас органи чуття? Це нюх, зір, слух, смакові, тактильні рецептори є. І от ця вся інформація, вона формується у патерни і записується у мозок на два нейрони. Або на нейрон тотожності, або на нейрон новизни. Новий патерн записується на нейроні новизни і продовжує розвиватися, але якщо на нейроні тотожності, то цей патерн згасає. Чому? Тому що вже в мозку десь була подібна інформація, і тому вона записалася десь туди. Його не треба вже розвивати. Перша аксіома. Друга аксіома: сімдесят відсотків генофонду працює на мозок. Подумайте, чому так? Ось, дійсно питання. Третя аксіома. двадцять відсотків кисню під час одного викиду серця припадає теж на мозок. Отже, метаболізм у нього дуже-дуже-дуже посилений. І згідно томографії мозку, також ми можемо яскраво спостерігати явище лише тоді, коли людина говорить, обдумуючи ці слова і відтворює цю інформацію, активуються майже всі відділи кори. Чого немає, наприклад, коли людина лише слухає, коли людина говорить і коли людина дивиться. Тому що там під час всіх окремих процесів активується там чи та ділянка, чи там зона Брока, чи там тим'яна зона кори. А от при цьому процесі е, говоріння і думання, те, що ми говоримо, всі зони кори. Таким чином, нейробіологічна концепція і ця карта говорять про те, що людину можна е, змусити думати. І стара парадигма світу говорить, що нервові клітини не відроджуються. Але це не так, тому що нова парадигма говорить, нервові клітини відроджуються. І наше завдання відродити їх дозволити людині відродити їх. І на перший погляд це якась нереальна задача, навіть фантастична. Але чи можна це зробити? Так можна. Професор Кучеров запропонував когнітивну карту. Я її продемонструю пізніше або в наступному відео. Грубо кажучи, ми беремо певний параграф той чи інший і заносимо коди, графічні малюнки, слова, поняття, терміни, речення. Тобто ми параграф весь на одному аркуші буквально створили, записали, поклали. І лише потім беремо, дивимося, і ми, і ми розуміємо, про що там. От саме, коли ми дивимося на оцю когнітивну карту, ми бачимо безпосередньо весь той параграф. А кожен учень в свою, в своїй особливій манері кодує цю інформацію. Він використовує власні гліфи, власні ключі, які характерні саме для його системи мислення. Таким чином, тут є оця, знову ж таки, унікальність. Професор також відкрив функціональну гностичну одиницю пізнання світу, функціонально-гностичну, яка базується на фізіологічних процесах. Він не написав про неї в цих положеннях в нейробіологічній концепції, що це таке N B R E T S. N B R E T S – це функціональна фізіологічна одиниця. Таких N B R E T S п'ятнадцять. І він не сказав, які це, що це. І коли я писав у нього роботу, то в моїй роботі використано лише три з цих N B R E T S. А в кінці він сказав, що людство